Коли забирають свободу і волю, то справжні українці не можуть цього стерпіти. Коли співали гімн України, складалося враження, що він став молитвою. І ця молитва робила чудеса. Як тільки його чули, то ставали міцнішими і розуміли, як ворог ставав слабшим. Вівтар України. Маємо запам'ятати раз і назавжди. Ніщо не варте людського життя, ніщо не варте крові героїв, простих українських хлопців, чоловіків. Сьогодні ми не можемо не згадати героїв Чортківщини Романа Ільяшенка, Дениса Громова та Лесю Герас. Це приклад героїзму і любові до рідної землі. Вони віддали своє життя за волю і незалежність, мир і спокій в Україні. Вони не герої минулих часів, вони ті, хто жили поруч. Спочили сини і дочки України вічним сном. Та герої не вмирають. Вони стали ангелами для всієї України. Голодомор – час невблаганний. Місяці за місяцями, роки за роками відпливають у небуття. Тільки пам'ять назавжди залишається з вами. Сьогодні голос заморених голодом мільйонів жінок української землі кличе про пам'ять, кличе про справедливість, милосердя та любов.
Цей голос повинні почути як нащадки жертв, так і нащадки тих, хто продавав і купував відібраний у них хліб, а разом із тим їхнє життя. Та їх у Бога в спокої спочине.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, невинно убієнних голодомором на Україні, всіх тих, що загинули на Майдані Небесній Сотні, всіх тих, що загинули в зоні АТО, всім тим, що є репресовані і померли по всьому світі за Україну, і що простилося їм всяке прогрішення, вільне і невільне.
Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу і Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, що померли в часі голодомору в нас на Україні, за душі Небесної Сотні, за душі наших вояків, добровольців, волонтерів, що своє життя віддали в зоні АТО за нашу батьківщину, і за всі душі невинно вбієнні за нашу незалежність і свободу на місці світів, на місці квітучім, на місці спокійнім, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прорішення вчинене ними, словом або ділом, помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив, а не зрішив би ти, бо один без гріха. Правда твоя, правда увіки, слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння життя, упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу силаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки вічні.
Живими і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері, славних славних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів, що пересталися від нас, всіх, хто загинув голодною смертю від голодомору, від політичних репресій в Україні, всі герої нашої Небесної Сотні, і всі, хто віддав своє життя за честь, славу і волю нашої батьківщини України. Землях праведних оселить, та в Аврааму упокоїть і до праведних злічить і нас, помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.